Трагедія, що нещодавно сталася у Києві, нагадала усім, що війна не закінчилася, і під час сигналів повітряної тривоги необхідно мати відкритий доступ до укриттів. Саме тому на доручення президента України Володимира Зеленського зараз в Україні відбуваються перевірки захисних споруд. Зокрема, міський голова Кременчука Віталій Малецький доручив терміново проінспектувати всі сховища нашого міста, про що повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці.
Сьогодні за розпорядженням міського голови проводиться обстеження укриттів комунальних та державних форм власності. Обстеження проводиться разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками патрульної поліції і також участвують представники Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи.
Сьогодні п'ять груп, у складі яких інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій, представники патрульної поліції Кременчука та спеціалісти департаменту цивільного захисту перевіряли міські укриття в різних районах міста.
Наразі проводяться оперативні перевірки будівель, приміщень, споруд, які можуть бути використані для укриття населення. Перевірка заключається в тому, щоб перевірити, як стан готовності їх до прийняття населення для укриття в разі повітряних тривог, ну і також інших надзвичайних ситуацій, так і доступність їх для населення, тобто можливість населенню потрапити в разі повітряних тривог.
Патрульна поліція Кременчука активно залучена до перевірок. Правоохоронці нагадують, що у випадку, коли сховище закрито, необхідно звертатися до поліції, аби вирішити це питання.
Патрульна поліція міста Кременчука також залучена до перевірки державних та комунальних закладів щодо укриттів та бомбосховищ. Також перевіряємо надійність, чи відкриті, чи закриті укриття. Номера телефонів є на дверях укриттів, і ми дзвонимо на номера телефонів. Якщо там не відповідають, то нас лінію сто два дзвонять, і ми приїжджаємо і робимо вже перевірку, визиваємо або директора, або хто відповідає за це сховище.
Ворог не шкодує людських життів і від нього можна очікувати будь-чого. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і переходьте в укриття одразу після початку тривоги. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.